Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо хочете дізнатися, хто з українських художників був презентований на перших в історії торгах східноєвропейського мистецтва Сотбіс, яка галерея відкрилася в місті Канів та чим цього року дивував Ілля Чичкан, не пропустіть наш наступний випуск. Класичні пейзажі та інсталяція з їжачків. Ілля Чичкан не припиняє дивувати. А мастурбирующие ежики к работам твоего дедушки какое отношение имеют?
Ну, я вошел в какой-то, да, в транс и начал фантазировать о горах, о грибах. Вот тут у меня есть пару инсталляций.
Територія щастя. Княжа гора приймає митців.
Княжа гора для мене це, напевно, ціла серія пейзажів, яких створених тут.
Перший в історії аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва Сотбіс. Українці встановлюють нові рекорди.
Можу сказати з впевненістю, що українське мистецтво втримує свої позиції.
Арт-Сіті подорожує завжди по найцікавіших місцях культурного життя не тільки Києву та України, а всього світу. Наприклад, сьогодні, прямо зараз, ми знаходимося у аукціонному будинку Сотбіс. І за нашою спиною проходять торги, тому ми так тихо говоримо. Давайте подивимося, хто з українських художників був проданий цього разу і за скільки. Арт-Сіті знову у Лондоні. Ми не могли оминути своєю увагою таку важливу подію, як перший в історії аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва Сотбіс Contemporary East, що відбувся 25 листопада. Цього разу Україну знову представляли вже відомі імена: Олег Тістол, Арсен Савадов, Олександр Животков, Павло Маков, Анатолій Криволап та інші. Нова секція одного з найбільших аукціонних будинків Sotheby's Contemporary East сфокусована на живописі російських і східноєвропейських художників, починаючи з 1980-х, 90-х років і до наших днів. Арт-Сіті поспілкувалася з головою аукціонного будинку щодо позиції українського мистецтва на світовому ринку одразу ж після торгів. Прийміть мої вітання. Ваше перше враження від торгів.
І я дуже задоволений торгами, адже секція для східноєвропейського сучасного мистецтва була запроваджена вперше. Можу сказати з впевненістю, що українське мистецтво втримує свої позиції. Самі подивіться, Арсен Савадов був проданий за більше ніж 8 тисяч фунтів, Олександр Животков майже 14 тисяч, що є для нього новим рекордом. Чудова робота Анатолія Криволапа взагалі за 37,5, Тістол за 22 500. Вони всі перевищили верхній estimate, а це важливий факт.
Будете ще проводити подібні торги?
Звичайно, нам цікаво долучати нових колекціонерів та випробовувати сили аукціону на нових територіях. І завжди раді бачити українське мистецтво, адже попит на нього зростає. Східноєвропейське мистецтво дуже приваблює молодих колекціонерів, адже воно їм по кишені та, що важливо, дуже високої якості.
Тож позиції українських митців міцніють та не без активної участі вітчизняних колекціонерів, кураторів, арт-дилерів, таких, наприклад, як Ігор Абрамович, Стейделік Art Foundation, Дмитро та Лада Фірташ тощо. Східноєвропейські торги Сотбіс відбулися напередодні знаменитих російських торгів будинку, де раніше традиційно бували заявлені роботи сучасних художників України та Росії. Тепер східноєвропейському мистецтву присвятили окремий sale. Фахівці будинку Сотбіс реагують на попит міжнародного співтовариства колекціонерів.
Нам показалось, что пришло время как-то начать заново заниматься современным искусством в России, и оттуда уже пошла идея обратить внимание на остальную часть СНГ. И в марте мы провели выставку, посвященную современному искусству Кавказа и Центральной Азии, которой я занималась. И она прошла очень-очень удачно. И так мы подумали, что надо распространяться, значит, на Восточную Европу тоже. Пришла идея в голову, и, в общем, она реализовалась, потому что нашлись просто замечательные работы, которые составили этот аукцион.
А по какому принципу подбирали? Почему Тистол, почему Криволап, почему Савадов?
Дело в том, что, к сожалению, невозможно выбрать всех. Нам показалось, что эти самые яркие звезды на украинской арене.
Как часто вы будете проводить теперь Contemporary East Selling?
Вы знаете, аукцион прошел очень хорошо, мы очень довольны результатами. Сейчас прямо после аукциона немножко сложно конкретно сказать, что будет, какой будет следующий шаг, но я думаю, что мы будем развиваться в этом направлении, и это очень хороший первый результат.
Потрібно відзначити, що перший аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва пройшов успішно. Всього було продано картин на більше ніж 2,5 мільйона фунтів стерлінгів. Арт-Сіті любить різних художників, у тому числі епатажних. Ми приїхали до Демчук Гелері на виставку Іллі Чичкана. І дуже здивувалися, бо не побачили його мавпочок, а побачили роботи його дідуся та ось цих їжачків.
Художник Ілля Чичкан є представником нової хвилі в українському мистецтві, автором концепції психодарвінізму. Проте він більше відомий як любитель дивувати публіку своїми відвертими, провокативними чи навіть скандальними роботами. Але цього разу відвідувачів, можна сказати, здивувала відсутність якихось епатажних робіт. На стінах галереї розміщені живописні полотна з карпатськими пейзажами, сцени з життя гуцулів, традиційні натюрморти. І лише під час більш ретельного огляду експозиції починаєш помічати арт-інсталяції з мастурбуючими їжачками, галюциногенними грибами, косівську кераміку з фалічними символами та чимало інших відвертих робіт. І тоді все стає на свої місця. Новий проєкт від Іллі Чичкана отримав назву «Дідівщина».
Дедовщина. Интересная тематика. Вот на ваш взгляд, что для Ильи Чичкана может означать это слово, этот термин?
Я сейчас раскрою смысл. Это не та дедовщина, которая в армии. Илья...
Он служил в армии, кстати, не знаете?
А это вы у него спросите, у вас будет возможность. Значит, Илья художник в третьем поколении, это я точно знаю. И дед работал очень в живописной такой манере. Вот эти пейзажи, которые вы видите на стенах, это реплики или ремейки, разогнанные в гораздо большем формате работ деда, альбом которого вот тут тоже представлен. Так что очень такой остроумный, интересный подход.
До слова, дід Іллі Чичкана Леонід був заслуженим діячем мистецтв УРСР. Він відомий здебільшого як майстер натюрморту, пейзажного живопису, жанрових картин з гуцульського життя. І відтворення полотен діда його онуком є ніби актом вшанування майстерності визнаного митця. Але в той же час класичний живопис розміщується з відверто провокативними роботами.
Проект какой-то достаточно нецельный получился, вам не кажется?
Не, мне так не кажется. Наоборот, вот эти все детали скрепляют как конструкция, знаете, как армируют эту всю ситуацию. Знаете, что, как всегда, человек с юмором, с иронией, он не бывает банален.
Справді, деякі роботи Іллі Чичкана відрізняються цікавим концептуальним рішенням. Як, наприклад, інсталяція з куркою, насадженою на лавову лампу, яка таким чином несе ніби золоті психоделічні яйця. Або композиція під назвою «Хліба й видовищ» з очима на короваї.
Вот ваше первое впечатление от друга Чичкана Ильи, такое вот неожиданное. Все заходят, спрашивают, а где обезьянки? А тут вдруг раз и дедушкина работа.
Мне как раз нравится, что обезьянок нет. И дедушку, видно, уважает парень.
Это такой реверанс, правда, вот по отношению к дедушке?
Ну, я не знаю, реверанс ли это, ну, уважает парень дедушку, короче, видно.
Звичайно ж, програма «Art City» не могла не поцікавитись щодо концепції виставки у самого автора робіт.
Честно сказать, проект, ну, скажем прямо, неожиданный, потому что все ожидали увидеть обезьянок, узнаваемых уже давно, живопись твою замечательную, а тут вдруг дедушка. Почему ты вот почему тебя эта тема заинтересовала? Ты хотел А, тоже показать, что не хуже деда писать умеешь?
Нет, нет, ну, тут очень простая концепция. Мой дедушка, он был там профессор, да, там все такое, и после его смерти в мастерской сгорели его работы, ну, практически большее количество. Я как-то вот все время переживал, что я никак живьем не мог увидеть дедушкины работы. А по какой-то оказии Маша приобрела через eBay американский такой задрепанный каталог, вы его там можете увидеть, да, советский, плохого качества, дедушкиных работ. Я посмотрел, думаю, вот класс такой, спиритический сеанс я возьму и войду в транс.
А можно спросить, а мастурбирующие ежики к работам твоего дедушки какое отношение имеют?
Ну, как бы мне все-таки, я вот и рассказываю, что я вошел в какой-то, да, в транс и начал фантазировать о горах, о грибах, вот тут у меня есть пару инсталляций. И дедушка меня как-то он вел, как Дон Хуан в Кастанеде, да, и я позволил себе несколько, ну, вольностей.
А от як такі вольності розуміють самі відвідувачі галереї, дізнаємося просто зараз.
Я бачу, що ви так дивитеся на цих їжачків, тут живопису стільки класного багато, а ви на їжачків чомусь дивитеся. Сподобалось?
Только что уже посмотрели просто живопись и подошли к ежачкам. Ну, все круто, да, органично.
Особливо їжачки, що мастурбують з картинами класичними, да?
А, они мастурбуют, мы просто не видели, что они мастурбуют.
Нет, просто были обезьянки, а теперь ежики.
Никогда не видела, как ежики мастурбуют, поэтому.
А ви не здивувалися, коли прийшли на виставку, що тут немає мавпочок?
Так.
Нет, ну это развитие, почему нет? Это логично.
А тобто це розвиток, що мавпочок вже немає, тобто це розвиток.
Теперь ежики, да. Ну, это тоже хорошо.
Що ж, спробувати відповісти на класичне питання «Що таке хорошо, що таке плохо» на цій виставці у вас буде нагода аж до 17 грудня. Під час нещодавньої прес-конференції у мистецькому арсеналі були оголошені імена кураторів другої Київської міжнародної бієнале сучасного мистецтва «Арсеналі 2014». Ними стали австрійці Георг Шольхамер та Гедвіг Саксенхюбер. Дані куратори є впливовими міжнародними спеціалістами у галузі сучасного мистецтва. Окрім великого досвіду роботи в арт-критиці та курування мистецьких проєктів, вони обізнані із актуальною мистецькою ситуацією в Східній Європі.
Відбір тривав близько 7 місяців. Ми спілкувалися з різними групами кураторів, з китайськими кураторами, з шведськими кураторами, з американськими. Але ми дуже раді тому, що саме Георг Шельтхаммер і пані Саксенхюбер будуть кураторами нашої бієнале. Це такий найвищий ешелон. Бієнале має бути грандіозною. Як ви чули, існує ефект другого разу, і це велика відповідальність зробити бієнале надзвичайно змістовною, надзвичайно атрактивною. І ми переконані, що вона стане одним із основних факторів, чому в Україну приїдуть культурні туристи з усього світу.
Куратори заявили, що точно збираються використати український контекст під час підготовки концепції майбутнього проекту, торкнутися актуальних політичних та соціальних тем. Адже сучасне мистецтво, за словами Шольхаммера, завжди тісно пов'язане з політикою. Цікаво, що Гедвіг Саксенхюбер вже мала змогу познайомитись з українською арт-сценою в 2006 році. Вона створила проект «Пост Оранж», де досліджувала вплив помаранчевої революції на мистецьке середовище. На її думку, це доволі символічно, що вона знову повернулась в Київ в доволі неспокійний час.
Але ми дійсно маємо намір не повторювати звичайні формати інших бієнале, але зробити змішання, зсув, спробувати створити новий формат для Арсеналя. Існує багато подібних заходів по всьому світу. Зазвичай вони мають вигляд просто групових виставок. Але я вважаю недостатнім робити лише велику колективну виставку. Ми спробуємо організувати щось подібне до просторів для думок на цій бієнале, до яких кожен може долучитись.
Ми проводимо дослідження ситуації тут, в Києві, Україні, щоб побачити, якими є потреби, і потім вирішити, що ми будемо робити. Також куратор Георг Шольхаммер поділився за Art City, що планує запросити до участі в Бієнале 2014 низку відомих митців, імена яких поки не може розголошувати. Але додав, що деякі з цих художників ще ніколи не бували в Україні. Окрім знаних майстрів, в той же час буде надана можливість відвідувачам дізнатись про нових, молодих і перспективних митців як з України, так і з усього світу. Друга київська міжнародна бієнале відбудеться у вересні-листопаді наступного року. Головним майданчиком фестивалю сучасного мистецтва традиційно стане мистецький арсенал. Нагадаємо, що перша київська бієнале отримала високі оцінки української та іноземної професійної спільноти. Тоді до проекту було залучено близько 100 провідних митців із 30 країн світу, а експозицію відвідало понад 135 тисяч людей. Чи вдасться наступного року перевершити першу бієнале і тим самим оминути так званий ефект другого разу, якого побоюються куратори та організатори фестивалю, зможемо побачити вже наступної осені. Після перерви ви побачите: територія щастя, Княжа гора приймає митців.
Княжа гора для мене це, напевно, ціла серія пейзажів, яких створених тут.
Art City дуже любить подорожувати разом з художниками по місцях, де вони працюють, по пленерах, художніх симпозіумах або форумах. Сьогодні ми приїхали до Канєва, що 1,5 години від Києва. Тут вже восьмий рік поспіль проводиться пленер для живописців та скульпторів. Наприклад, ось у цьому будинку вони, власне, і працюють. А ось цими пейзажами надихаються. Тож сьогодні поспілкуємося з художниками, з організаторами та побачимо неймовірної краси витвори мистецтва. Не пропустіть наш наступний сюжет.
Канів – дивовижне місце. Навіть восени, навіть коли холодно, навіть коли дощить. Неймовірний за енергетикою та багатий на дивовижні пейзажі, цей куточок України надихав не одне покоління художників. Свого часу його вподобав Тарас Шевченко. Років з 50 саме тут проходять літню практику студенти Київського державного художнього інституту. І сьогодні сюди приїздять митці відпочити, попрацювати, поспілкуватися. А допомагає їм в цьому ось ця людина, яка декілька років тому заснувала арт-готель «Княжа гора» та на його базі організовує художні пленери.
Ця ідея народилася сама собою, вона підхоплена фактично. Тут працювали художники, всі художники тут вчились, всі ці місця знають, і ми просто підтримали цю ідею.
Я знаю, що ви купили цей готель або місце під цей готель не випадково. Да? А ну розкажіть цю історію, як це сталося, чому ви обрали саме це місце?
Ну, ми з друзями любили подорожувати, ловити рибу на Дніпрі. І одне з місць, яке нас дуже сильно притягнуло, і ми потім не змогли його змінити, це Канів і місце в Канівському заповіднику. Ми зрозуміли, що ми тут залишимось назавжди, тому що тут така енергія і такі, ну, потужні місця, які заставляють постійно сюди повертатися. Наша ідея заключається в тому, щоб взагалі не випадати з ситуації, яка вже створена життям. Так? І ми лише підкреслюємо сильні сторони цієї території. Тому наша територія називається територія щастя, і кожна людина, яка тут відпочиває, ну, яка трошки довше нас знає Княжу гору, вони абсолютно щасливі з тим, коли знаходяться тут на цій території.
Княжа гора для мене це, напевно, ціла серія пейзажів, яких створених тут або під впливом тих пленерів, декількох, на яких я був.
Це чудова нагода реалізувати якісь свої творчі ідеї, які, можливо, в звичайній ситуації до них і руки би не дійшли.
Треба зазначити, що традиція канівських пленерів була запроваджена давно. Ще далекого 37-го року був створений перший готель для художників. Цього року вперше у канівському пленері, що влаштовує Княжа Гора, взяли участь і скульптори Владислав Власенко, Олексій Золотарьов, Володимир Кочмар, Томас Оліва, Юлій Сінкевич та інші. Умови чудові, стипендія, матеріали та класна атмосфера. Чому б і не попрацювати? Тим паче, що темою волю художників не обмежують. Відповідальним за скульптурний симпозіум був відомий український скульптор Олександр Д'яченко.
Чому, на ваш погляд, симпозіуми для скульпторів дуже важливі? Адже, може, набагато затишніше працювати в майстерні, сидіти вдома зі своїми думками і ідеями.
Коли працюєш в майстерні, ти, звичайно, там зосереджуєшся, там, ну, в якійсь мірі, може, це і затишно, але на симпозіумі, коли збирається колектив різних людей, ось, і оцей момент спілкування, він, ну, дуже багато дає.
Ну, давайте поговоримо про скульптури, які тут представлені. Тут прям такий сад різноманітних цікавих скульптур, причому з каменю. Тобто ви теж...
Коли мені Юрій доручив запрошувати людей, я намагався підібрати такий колектив, щоб люди були з абсолютно, ну, різною пластичною мовою. Наприклад, на останньому пленері у нас був присутній скульптор з Японії, скульптор зі Сполучених Штатів і грузинський скульптор, це іноземці.
Угу.
Ну і крім того, на кожний пленер я намагаюся взяти ще когось зі скульпторів, скажімо так, старшого покоління, наших класиків, щоб ці скульптури були різні.
Організатори арт-готелю «Княжа Гора» дуже активні. Наприклад, цього року на арт-форумі «Арт Київ» у мистецькому арсеналі вони представили свій проект «Енергія каменю». А тепер ще й заснували галерею сучасного мистецтва у Каневі. Відкрили її у незвичайному місці – у будівлі колишньої їдальні поряд з готелем. Та навіть назву не змінили, так і залишили червоне та чорне, як колись називалося місце громадського харчування.
Це столова була закинута, вона була повністю, скажімо так, в стані руїн. От нам вдалося ці руїни зберегти. Знову ж таки, якщо ви зауважите, ми зовсім ні одної цеглинки і ні одного металу звідси не прибрали.
Чи всім художникам відкриті двері, або все ж таки тільки обраним?
Ми підходимо вибірково, ми не можемо сказати всім, тому що у нас є, ну, певні критерії, певне бачення. І ми поступово знайомимося з художниками, визначаємо, знайомимося особисто. Якщо художники відповідають нашій ідеї, розділяють наші погляди на життя, ми з радістю співпрацюємо.
Чим відрізнятиметься галерея та які в неї будуть особливості, Art City вирішила дізнатися у гостей та колег.
Я предрекаю этой галерее огромное, большое, светлое будущее. Почему? Потому что загородних галерей у нас нет. А загородная галерея – это шикарно, это элегантно, это рассчитано на людей культурных, понимающих. И я думаю, что у него гораздо будет больше успеха, чем в галереях, которые находятся в центре Киева.
Отличает именно сохранность живописных традиций, наверное. Живопись сохранилась в таком именно чистом виде. В Украине больше всего, даже больше, чем в России. Тема, она и в фигуративе, и не в фигуративе, это скорее не тема, а смысл. Смысл именно та самая живопись. Волшебство живописи, цвета, его насыщенности, свечения, качество цвета, спектакли колористические, где каждый оттенок, даже самый маленький, играет свою роль. Это главное и в фигуративе, и в нефигуративе. В нефигуративе я работаю 15 лет, поскольку там тоже есть сюжет свой, только сюжет колористический. Сюжет в структуре, в взаимоотношении цветовых отношений. Это тоже сюжеты, <laughs> тоже смысл. Но в фигуративе я тоже стремлюсь применить опыт работы в нефигуративе, чтобы это тоже были как формулы, колористические формулы.
А к фигуративу я вернулась в связи с чудом проявления на нефигуративном холсте сюжетов. Я почувствовала задолженность за чудо, и сюжеты были определенные, поэтому вот эти холсты возникли. Путешествия, музыка, люди. Творчество – это состояние ребенка.
Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City.
Це була програма Art City. Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про сучасне мистецтво.